Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з видами транспорту. А давайте пригадаємо, а який вид транспорту існує? Наземний, підземний, повітряний та водний. Ви зараз послухайте загадку і відгадайте, про який сьогодні з них ми будемо розмовляти. В синім небі я літаю, швидкість я велику маю, два крила, хоча не птах, називаюсь я літак. Ми сьогодні з вами будемо говорити про повітряний транспорт. Його дуже велика різновидність. Ось деякі з них. Це літак, повітряна куля, гелікоптер, космічна ракета, водний літак, пасажирський літак, грузовий літак і маленький літачок, який має назву кукурузник. Літаки – це дуже великі і міцні машини, які літають високо у небі. Вони здатні перевозити людей та речі на дуже великій відстані за короткий час, а також для виконання різних завдань, таких як пожежогасіння чи пошукові операції. Літак схожий на великого птаха з довгими крилами. Керують літаком пілоти. Пілот – дуже смілива професія. Він повинен підняти літак в повітря і в кінці польоту плавно посадити його на землю. Керувати пілоту допомагають прилади. У кабіні з пілотом є штурман, на борту стюардеси, а на землі авіадиспетчер. Сьогодні на занятті з аплікації з кольорового паперу ми зробимо ось такий маленький літак. Ось такого маленького літачка ми будемо з вами робити. Що у нього є? У нього є два крила, одне довге, друге коротке, і основа самого літака. Дітки, ще треба нам буде білий папір і різнокольоровий папір. Подивіться, у мене літачки різного кольору. Який у вас папір дома є кольоровий, такий і беріть. Обов'язково буде потрібна лінійка, олівець, клей і ножиці. Я взяла два кольори. Один фіолетовий, другий рожевий. Фіолетовий – це в мене буде основа нашого літачка, а рожевий – це будуть крила. На фіолетовому аркушу паперу з вузької сторони відміряємо 21 см, а з широкої сторони відміряємо 4 см. Відміряли, відмітили і ножицями відрізали. Це буде смужка основи нашого літака. З рожевого паперу ми будемо робити два відрізки, тому що у нас два крила. Довжину ми візьмемо 16 см, а ширину 2,5 см. Відміряли і відрізали.
Основа у нас готова. Тепер беремо фіолетову смужку. З однієї сторони намащуємо клеєм, а другу сторону приклеїмо. Але серединка повинна залишитися цілою. Тепер беремо рожеву смужку, складаємо її на половинку і на основі посередині намащуємо клеєм. І приклеїмо верхні наші крила, нашу рожеву смужку по всій довжині. Беремо другу смужку, також складаємо її на половинку, але, дітки, подивіться, це в нас другі крила, а вони коротші. Тому нашу складену смужку завертаємо ще трішки і з правої, і з лівої сторони. І серединка, яка у нас з'явилася, її треба між собою склеїти, а потім приклеїти в кінці нашого літачка. І ось такі крила в нас вийшли. Але це ще не все. Беремо ножиці і наші крила трішечки підрівняємо. Подивіться, від серединки з верхніх і з нижніх крил зріжемо по косій ось такі трикутнички. А тепер на верхніх крилах від основи відріжемо до серединки нашої смужки ось такі маленькі прямокутнички і завернемо їх вниз. А давайте для нашого маленького різнокольорового казкового літачка зробимо оченята. Візьмемо білий папер, намалюємо круглі оченята, виріжемо і приклеїмо. Ось такі маленькі різнокольорові літачки вийшли у мене. Чекаю фото ваших робіт, ваших різнокольорових літаків.